З нами вже Микола Маломуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. Пане Миколо, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Микола Григоровичу, сьогодні Київщина, зокрема, мабуть, прокинулась від вибухів, але без повітряної тривоги. Уже пояснили в повітряних силах, що це була балістика, яку важко відразу спіймати. Тобто, на жаль, не було в нас попередження сьогодні. Юрій Ігнат каже, що так, на жаль, але з іншої сторони є і позитивні новини, це те, що все збито, усі цілі збиті. Британська розвідка напередодні ще писала, що Москва вже, вочевидь, розпочала кампанію з руйнування енергетики в Україні, інфраструктури також. На вашу думку, чи прогнозована була така атака? Як бути далі? Можливо, нам треба якісь новітні технології в плані оповіщення систем. Колись, пам'ятаю, нам Ізраїль таке щось обіцяв. Що робити, щоб надалі убезпечити наших громадян і не було жертв?
Е, ну, стратегія Росії щодо нанесення ударів на осінь-зиму вже була чітко прогнозована. Вони передбачали накопичення ресурсів і ракет, і шахедів, інших видів та літальних апаратів, які можуть наносити удари при фронтовій зоні, по центральній і західній Україні, практично по всій території і особливо важливим об'єктам. Це енергетичні об'єкти, об'єкти інфраструктури, цивільні об'єкти, там, де є дійсно і проживання, і е, велика концентрація громадян. Тобто скоюючи фактично терористичні акти, але з допомогою ракет. Тому, от я як просто як юрист вам скажу, е, теракт, наприклад, якщо скоїть терорист, ну, на, на десь в місті, то це є реальний терорист. А якщо терорист стріляє ракетами, тим більше балістикою, чомусь на міжнародному рівні це не кваліфікується зразу. Хоча ми вже прийшли до думки, що однозначно юридично кваліфікуються теракти проти мирного населення, проти наших об'єктів. Зрозуміло, що ворог міняє тактику. Сьогодні він передбачав і вивчав наші можливості в плані захисту, які міста ми захищаємо надпотужно, як ми сьогодні відпрацюємо модель захисту, наприклад, енергетичних об'єктів, атомних електростанцій, ТЕСів, ГЕСів, наприклад, трансформаторних станцій, ЛЕПів. Тобто вони все, все враховують і е, намагаються через розвідку, космічні знімки якраз контролювати ситуацію і е, ці об'єкти ставити як першочергові для удару. От, е, попробували декілька разів нанести е, удари групами е, безпілотників. Ми пам'ятаємо сорок з чимось, це вже комплексний удар, зміняючи траєкторію, міняючи е, місця ударів, тобто направляючи, наприклад, на Миколаїв, наприклад, і на центр, і повернув на захід або навпаки. Тобто це дезорієнтувати нашу П П О і, зрозуміло, нанести упереджувані удари е, щодо наших, можливо, е, протизенітних ракет. Ну, не виходить, ми фактично більше з них збиваємо, а в деяких випадках сто відсотків.
Зрозуміло, що в цій ситуації був тестовий удар. Це нанесення не балістичними ракетами, пам'ятаємо, буквально півтора місяця, е, півтора тижня назад, от, але ми фактично збили ці всі ресурси. Ну і тут уже пішла наступна черга балістики. Це один із форматів, який е, ну, надзвичайно складно зафіксувати швидко і тим більше зреагувати в плані е, оголошення тривоги. Тому що якщо балістична ракета, вона десь летить з території Росії, якщо ми говоримо найближчі е, точки, де вони розміщені, це е, десь десять-дванадцять хвилин. Було дуже тяжко. Я рахую, що в даній ситуації в будь-якому випадку наша система П П О повинна фіксувати, як міги, оті тридцять перші, які мають кінжали, це е, супербалістична ракета, яка швидше летить, наприклад, чим е, інші, там Х сто один домодернізований, або Іскандер модернізований балістичного типу. От, але це дуже швидкі. Ми фіксуємо літаки зарані і даємо тривогу. Оце формат дуже правильний. А от пуски ракет, я думаю, що тут дуже малий час. І тут дуже важливо, щоб наші системи П П О дальнього слідження разом з нашими партнерами, які ми маємо контакти, космічна розвідка, радіотехнічна розвідка е, С Ш А, наприклад, і ті засоби, які надали, це один із методів виявити і дислокацію цих е, систем, розгортання їх на території Росії, або ми знаємо, де точки, і пуски. Тоді ми швидше можемо заявити про тривогу, тому що йде розгортання, а як тим більше пуски, тоді вже, вже безпосередньо тривога об'являється. На жаль, сьогодні цього не сталося, тому що швидке розгортання і пуск, який не швидко фіксували. Але плюс великий те, що ми всі траєкторії ракет зафіксували, коли вони були вже в польоті, і наші системи П П О автоматично визначають траєкторію, місце, куди вони летять, тобто е, якраз точку, де націлена ракета, і зрозуміло задіє, яка система. Чи це повинно Петріот, чи це Айріс, наприклад, чи це САМП/Т, наприклад, чи це зенітно-ракетний комплекс ще радянського виробництва, які можуть збивати такі ракети. Тобто вибірково не тратити надпотужні ракети, дуже дорогі і дуже ефективні. Тобто в цій ситуації є можливість все-таки е, десь задіяти цю систему. Це типа купола, але там маленька територія, вона охоплює всі такі сегменти повітря Ізраїлю і, зрозуміло, перекривається потужними е, радіолокаційними зенітно-ракетними комплексами. Вони визначають тільки пуск, вже знають точно, куди ракета направлена, яка точка вже, і яким засобом автоматично вже її збити. Ну, це все робиться в режимі онлайн по всій території. У нас територія набагато більша. Багато секторів ще не перекрито такими потужними засобами. Тому дійсно треба зараз нарощувати ресурси, що нам передали ще Німеччина, і це і проти ракет буквально на днях Шольц заявив, і проти дронів, гепарди, А німецькі Айріси – це проти і балістики, і проти крилатих ракет. Це додатково американські ракети, ще є британські, які поступають. Це та система, яка і виявляє і пуски, і з іншого боку потужно може знищувати і захисти конкретних об'єктів. Там, наприклад, чи електростанції, чи атомні, тим більше електростанції, чи трансформаторні потужні якраз центри. Отут якраз і система фізичного захисту, наприклад, бетонного, дещо переміщена під землю, системи П П О дальнього слідження і, так сказати, безпосередньо біля самої станції, це системи е, зенітних комплексів, які збивають, наприклад, безпілотники, які летять, і тут на е, відстані десь е, сім-десять кілометрів вони збиваються. Ця система працює, і, я думаю, дуже потужно має сьогодні знецінити зусилля Росії, вона це знає. І дуже ефективна модель – це нанесення ударів безпосередньо по аеродромам типу Міг тридцять один, де дислокуються, Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, що вони пустили ці іскандери, і, зрозуміло, пускові установки ракет на, відповідно, майданчиках, де вони розгортають. А це територія Росії. Це безпілотники України, які є, це вже ракети України, тому що ми іноземні там не можемо використовувати, які б'ють до двох тисяч кілометрів. Оце сьогодні завдання розвідки і радіорозвідки виявити такі об'єкти і, зрозуміло, наносити на них удари, а тим більше упереджено, коли вони намагаються розгорнути для нанесення ударів по нашим територіям.
А от це буде саме тією відповіддю на удари, яку неодноразово обіцяли і пан Зеленський, також в ер ен бе о, і в Мінобороні, що буде відповідь. Ось це лише йде мова про аеродроми, чи все ж таки набагато ширший спектр цілей може бути? І якщо говорити про балістику, яка буде справедлива відповідь на такі, на таку атаку? Чим? Тобто це дрони, ракети, чи, можливо, у нас там щось і нове буде таке, поки що ми не показуємо росіянам?
Ну, перше, ми говоримо, систему захисту, ми їх будемо збивати, а це знецінення їхніх зусилля і фактично обмежує їхній ресурс, кількість ракет, шахедів. Фактично вони неефективні, скільки вони запускають, ми їх збиваємо. сто відсотків, дев'яносто відсотків, це дуже велика кількість. Це перша складова, але це дуже небезпечно. Бачимо, уламки сьогодні впали безпосередньо і вирви величезні. А якщо падає на великий будинок, це величезні жертви. Тому це один із методів. Інший метод, те, що і говорить Зеленський, це нанесення ударів уже дальніми балістичними дронами. Вони вже в нас є, наше виробництво. Тому що іноземні ракети, іноземні дрони ми сьогодні приміняти не можемо. Але наші дрони до тисячі кілометрів, включаючи удари по Москві, по заводам, по цим же аеродромам, там, де ми вже не раз вже знецінювали Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять, які намагалися піднятися, а вони були відповідно пошкоджені або пошкоджені системи управління. Це ще одна система. І, зрозуміло, це е, сьогодні на часі, це наші ракетні можливості, наприклад, ка бе «Луч», ка бе «Південне», які випускають ракети великих радіусів дій. Отут уже конкретні удари по пусковим установкам і центром прийняття рішень, центром керування цими ракетами, балістикою, крилатими, шахедами. Оце е, надзвичайно важлива ситуація. І я ще б сказав би, дуже потужний комплексний формат дій з використанням іноземних ракетних систем. Наприклад, е, е, Storm Shadow, наприклад, е, Скальпи, які б'ють до трьохсот кілометрів, а це всі пускові установки, а вони такі є на території окупованого Криму, Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей. Отут ми можемо розгорнути все, що тільки вгодно. І іноземні е, дрони, і ракети, і власні, і, зрозуміло, там знищити оці пускові установки, там же ж е, з миса запускають е, буквально Криму. Оце один об'єкт. Відповідно, є пускові установки, наприклад, е, ес ес, е, ну, е, якщо ми говоримо такі ес чотириста, Тріумф, а це в Криму, зрозуміло, перероблений ес триста там є, відповідно, там є, відповідно, Бельбеку аеродром, який має, і зараз питання стоїть про те, що там вони розміщають міг, якраз який може тридцять один, який має запускати кінжали. Оце теж конкретний об'єкт і для іноземних е, е, вогневих засобів, які ми сьогодні маємо. Я думаю, комплексно і по Росії, і по окупованим територіям можемо знецінювати ще до ударів. Це самий ефективний спосіб знецінення всіх цих ракет і шахедів.
Тим часом на Росії вигадують нові методи, як боротися із внутрішніми ворогами. Зокрема, депутат Держдуми, такий собі одіозний, неодноразово такий був відзначений скандальними заявами, Гурульов Андрій каже, що сьогодні треба повернути в Росію а, смертну, смертну казнь для внутрішніх врагов. Я не знаю, тут так, можливо, вплинула смерть того самого Іллі Ківи, чи це не настільки велика фігура, щоб після такого говорили і про смертну казнь, але насправді, як думаєте, ось такі заяви, вони можуть втілитись в реальність найближчим часом? І наскільки багато сьогодні в Росії може бути ось цих внутрішніх ворогів?
В першу чергу це сигнал, е, пов'язаний з тим, що е, великий протестний електорат Росії, він росте. Як би хто там говорив, та ні, вони всі зациклені. Ну, навіть Левада-центр, про який ми говорили три тижні назад про дослідження, сімдесят відсотків уже за те, щоб припинити війну. Чого? Не за Україну вони стоять. Вони стоять за те, що величезні втрати, величезні жертви і перспективи вони тут не бачать. Самі росіяни. тридцять з чимось відсотків вже готові виводити війська. Навіть так, як вони пожертвують, в лапках говорю, а фактично залишити територію, яку вони захопили. Це великий, дуже величезний, я прямо скажу, е- е- відсоток такого електорату. Він дуже небезпечний. Поки він в такому сплячому режимі, але коли підуть, так сказати, кардинальні зміни, величезні жертви продовжуються, а це тисячу в день мінімум вбитими і ще до тисячі з чимось пораненими, тяжко пораненими, це величезні втрати. І це вже не в одній сім'ї, а в сотнях тисяч сімей. Ми тільки вбитими рахуємо триста тридцять тисяч. І ще скільки ж пораненим мінімум. Це сімсот приблизно тисяч, яка кожна сім'я відчула на собі. Навіть для Росії, як говорять, безмірний там, е, не безмірний.
Для Росії це мізер. сто сорок два мільйони, зараз та сто сорок п'ять, три з половиною виїхало. Це дуже мало для цієї величезної території. Тому треба і, і охороняти, і забезпечувати, і все інше, кидати на фронт це неможливо. Оце все міфи. Да, вони можуть згенерувати ще півмільйона, мільйон, але це вже той максимум, який, ну, на пределі, як ми говоримо. Тому в даній ситуації оцього бояться. Тому починають репресії тихі, вивчають дуже глибоко суспільну думку, протестні настрої лідерів, типа Гіркіна, ну, радикала сажають, щоб там не піднявся, типа Пригожина, але і інші сили, вже які стають проти режиму, поступово формується позиція, тому треба їм самим вижити, цим росіянам. Перше, політикам, деяким силовикам, деяким бізнесменам, це самі болючі теми, а це при невдачах воно може бути реально. Тому намагаються надавати сигнал, що будете виступати, ми вас будемо арештовувати, і є загроза вбивства, смертна кара. Оце єдиний формат, який сьогодні пропонується владою Росії. Але Путін це озвучувати не хоче перед виборами, тому запускає представників Держдуми, його, його якраз подільників, які оце все лякають е, росіян, щоб нічого не сталося. Але я скажу з практики юридичної, навіть вивчаючи історію держави права багатьох країн світу і війни, ніколи смертна кара не упереджувала якісь дії. На якийсь маленький період деякі стримували, але, як правило, це не являлося перепоною для великих масових виступів або окремих терористів внутрішніх проти своїх же політиків.
В будь-якому разі в Росії це є, просто що це немає, можливо, на офіційному законодавчому рівні.
Приховано, так. Да.
Так, але в будь-якому разі це нормальне явище для Росії. Ну, тим часом там Путін вийшов із низкою заяв. Ну, по-перше, він сказав, що Україна не має власної бази, ідеології, промисловості і грошей, а отже, нема майбутнього. Але Путін сказав ще одну фразу, можливо, сам не зрозумівши, що це ще гірше, ніж, на його думку, те, що робиться в Україні, хай так. Він сказав, що від бойової роботи учасників так званої С В О залежить ціле майбутнє Російської Федерації. Ну, нічого собі заява. Це, це про що? Це те, що поразка Путіна на полі бою – це кінець Росії, розпад Росії. Що він мав на увазі?
А те, що ми йому сказали, я особисто двадцять четвертого лютого через радіо телебачення звернувся до Путіна. Ти розпочав агресивну війну, це початок кінця того режиму і тебе особисто. І цей кінець наступав. Поступово. Ми тоді говорили, що будуть величезні жертви з двох сторін. Це не просто буде, що він режим паде. Але ми дійсно народ України, який захищає свою територію, свій народ, свої сім'ї, свою історію, свою землю. Оце реалії, а то все міфи. І тому в даній ситуації це він відчув. І тепер в нього виходу нема. Він загнаний у той глухий кут. І політично, ідеологічно, і саме головне, в військовому форматі і економічно.
Тому сьогодні він відчув, як ми тоді говорили, що це кінець його буде режиму в перспективі. І тільки яким чином він може продовжити? Способом ще нових, так сказати, концентрацій сил, засобів, е, кидання на фронт уже масово, так сказати, е, вояків, які гинуть там, щоб ще втриматися якийсь період. Перспективи, я говорю, нема, хоч навіть через тяжкі бої, які ми сьогодні маємо на всіх напрямках. Але якщо ми говоримо на е, майбутнє, ми все-таки здолаємо цього ворога, у нас є всі ресурси, підтягується світ, нові, так сказати, вливання будуть основно пріоритетних країн світу, в Росії таких мотивацій потужних не буде. І тоді сказала, остання була кардинальна фраза: об'єднаний народ, на якого напав агресор, ніколи не перемогти. Не було цього в історії, коли об'єдналися. Ми провели приклад із Росією, із, із, е, по Фінляндії, там, із Афганістаном, із США, по В'єтнаму. Не вийшло. І не вийде сьогодні в Путіна. Тому він все так і, і мандражує.
Цікава заява, цікаво, якщо дійсно він це розуміє, але от тим часом важливо розуміти, до якого кінця готовий йти Путін, тому що от Путін каже, що оборонна промисловість Російської Федерації набирає обертів. Нью-Йорк Таймс пише, що Росія збільшила майже вдвічі виробництво боєприпасів. На Росії загалом заявляють, що там півтора мільйона на місяць вони їх можуть виробляти. Ну і так, так само бачимо ось цю співпрацю з Іраном і з іншими країнами. Зокрема, от нещодавно також зустрічався Путін із президентом Ірану. Підписували вони декларацію про обхід санкцій західних, які сьогодні так чи інакше працюють. Що сьогодні є найнебезпечнішим у роботі Путіна, що він може зробити дійсно, і на чому тримається сьогодні дійсно Росія і ось ця війна?
Е, ну, в першу чергу Росія тримається на, на потужному контролю суспільства. Це, в першу чергу, е, правоохоронний блок і спецслужби, на потужній інформаційній блокаді і формуванні єдиної інформаційної політики щодо кожного громадянина від деревні до Москви, Санкт-Петербурга. І, зрозуміло, на е, силовому сегменті це армія, відповідно Еф Ес Бе, розвідки, Нацгвардія, які і е, вирішують питання контролю суспільства, а з іншого боку, дійсно проводять агресивну політику щодо України, країн НАТО, країн, так сказати, Близького і Середнього Сходу, тому що вони по всіх напрямках намагаються якраз вести свою стратегію на розбалансування позицій, на агресію, на війну, на міжусобне протистояння, внутрішнє і зовнішнє. Оце сьогодні його ставка. Ну, зрозуміло, збільшення кількості боєприпасів, ракетних систем, артилерійських систем. От, да, вони працюють день і ніч. Це те, що ми говоримо, реально небезпечно. Отримують з Ірану, з Північної Кореї от, велику кількість. А якщо ми говоримо мільйон з чимось боєприпасів. Але Це ще не все вирішує, тому що в даний момент, включаючи цей ресурс, він зрозуміло знецінює всю економіку. Крім величезних жертв, це величезне падіння життя людей. Пам'ятаємо, Радянський Союз розпався від того, що падіння пішло. двадцять п'ять відсотків було на воєнно-промисловий комплекс виділено тоді. Зараз тридцять відсотків. Це справа часу. Але для цього треба ще дійти через війну, через потужне випробування для нас. Тому виграш наш, от в плані того, що він накопичує, там поляки, говорять, за три роки накопичує, у нас виграш такий, що надання високоточної зброї американцям, британцям, німцям, французами, відповідно, частково італійцями і деякими іншими партнерами, закупівля зброї, а тепер вже відпрацьовуємо схему по різним моделям за кордоном, а це ринок озброєння техніки вищого класу, і виробництво власного, це забезпечить якраз дуже ефективний високотехнологічний рівень нашого В П К, нашого озброєння, якраз наших вояків. І передача додатково таких систем, як Атакамс і Еф шістнадцять, це ще раз збільшить на порядок наші бойові можливості. Тому в даний момент ми також не з голими руками. І я хотів би сказати, що е, крайній сегмент, про який я згадував, це наш В П К, це повинно бути домінуючий разом з нашими партнерами. Недаром ми заключили відповідно ряд угод про формування воєнно-промислового блоку, який буде виробляти високоточну зброю, і конкретно з американськими е, дуже потужними корпораціями, які виробляють е, зброю п'ятого-шостого покоління, німецькими, Рейнметал і іншими. От оце якраз той вихід, який дає перспективу нам не допустити домінування Росії з урахуванням оцих всіх накопичень, які вони планують. Це в них третє, четверте покоління. Ми виходимо на п'яте, шосте, і тут була війна, як я говорив, Залужний технологій, але і вміння вести нову стратегію. Не тільки оборону нижче резервів, а проведення, відповідно, стратегічних наступальних операцій, підготовлених, там, де ворог не очікує, з задіянням всього комплексу сил і засобів. І широкомасштабні удари що по глибоким тилам до трьохсот кілометрів, і на вісімдесят кілометрів е, якраз е, е, насамси і е, інші системи двісті вісімдесят, які б'ють по середнім тилам, і вся модель новітньої техніки озброєння, САУ, якраз артилерійських систем, мінометних ракетних систем, які знищують фронт. А сили спеціальних операцій інші можуть діяти в тилах із флангів. Масово, не так, як перший формат є непоганий морська піхота на Херсонщині. Це тільки один маленький приклад. Це може бути зовсім інша модель дій, яка дозволить нам з використанням цих всіх новітніх засобів достатня кількість боєприпасів, а це сьогодні як кров війни потрібно нам. Оце може змінити ситуацію на фронті. І оці всі потуги Росії тоді будуть обезцінені. Але для цього треба активно, ефективно працювати день і ніч. І з партнерами, і на власній базі. Оце вихід з ситуації. І згенеруємо ці сили, відпрацюємо ту нову стратегію. От, вона спрацює проти нашого ворога і дозволить звільнити територію, а це означатиме падіння режиму Путіна. При такому провалі, це зрозуміло, внутрішня ситуація, Надпотужно буде дестабілізована, тому що росіяни будуть бачити кінець собі, і перспектив не буде з цим президентом. Треба на когось скласти вину. І навіть оточення буде ставити питання, що Путін в цій ситуації винний. Я просто знаю це оточення особисто є самого Путіна. Вони поки з ним, поки він сильний. Тільки він буде програвати, вони будуть різко думати, як його змінити.
До речі, цікаво, напередодні виборів, поки там політехнологи підбирають гідних кандидатів Путіну, там таких самих старих, не надто молодих, щоб росіяни не мали права вибору і бачили Путіна найкращим, який, до речі, дуже неочікувано сказав, що йде в президенти. От цікаво, ось ця прихована опозиція, наскільки в оточенні Путіна велика, хто ці люди? Тому що є, до слова, люди, які ні разу не висловлювались щодо так званої СВО. Той самий Мішустін, він там ніби робить свою роботу, бореться з санкціями, але він ні разу не говорив свою думку, що це добре, погано і що буде далі. Також там є такі собі місцеві князьки, там певні мери міст, які також собі сидять, роблять свою роботу, нарощують власні Ч В К і П В К. Наскільки то дійсно є небезпека для Путіна від таких людей і чого вони чекають, коли буде той момент переломний?
А, ну, сьогодні вони займають якраз оточення, знаю хорошо і генерали, і розвідки, і Еф Ес Бе, і інші. Вони ще спочатку говорили про те, що Путін допустив надзвичайну ситуацію. Це буде удар по Росії. Вони скільки там стояли за Україну, хоча й теж говорили, що це даром, вони це зроблять. Але вони змушені підкорятися йому, тому що це їм смерті подібно. Це реально, не просто так поговорка, а реальна ситуація. Тому в даний момент вони діють якраз в системі координат Путіна. Під контролем якраз е- шести спецслужб, яка контролює один одну, інші, так сказати, державні органи, силовиків, тих же мерів і тому подібне. Тому мери сьогодні дійсно підтримують режим або відкрито, або приховано, начебто не в, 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 е, показуючи себе. Зрозуміло, що і е, прем'єр Мішустін грає таку роль, начебто технаря, який ні на що не претендує, по-перше, політично нема загрози Путіну, ну, зрозуміло, десь працює під його контролем. Тобто він співучасник, але він, так сказати, не вип'ячується, як ми говоримо. Тому в даній ситуації це є гра, можливо, так сказати, десь перехідний етап, коли Путіну е, будуть забирати, можуть поставити Мішустіна, Собяніна, може прийти якийсь силовик з блоком, а якщо це вже буде переворот, але при тому, коли Путін буде програвати, це при такій ситуації, до того він буде тримати повний контроль. І ніякий мер, ні губернатор, ні силовик не підніметься. Але коли буде розбалансування ситуація, я ще раз підкреслюю, але це тільки під потужним впливом наших, відповідно, ударів на півдні і на сході. Оце те, що може порушити цю єдність, боязнь, я прямо скажу, його оточення, і, зрозуміло, тоді вони готові будуть або зговоритись а фізично, відсунути або знищити, або десь е, відправити політичну відставку під якісь начебто гарантії. А там має прийти, умовно, фігура Мішустіна або ще якась, яка буде вже десь вирулювати ситуацію війни, е, виходити, домовлятися про гарантії безпеки там і якісь поступки. Оце може бути варіант такий, от, ну, під егідом того, що в них ядерна зброя, що вона може бути е, неконтрольована центральною владою, а розпадеться Росія, а це буде загроза світу, знищення. Такі аргументи будуть приводитися. І Захід буде на це реагувати. Реагувати в плані того, що він готов до переговорів, навіть уже з новими представниками. Але ще раз підкреслюю, на даний момент це все нереально. Сьогодні Путін реально контролює ситуацію, і зрозуміло, що для того, щоб пройти той етап, що його ці всі оточення, силовики, в першу чергу, які глибоко знають ситуацію, політики, які десь в них в контакті, але дуже обережні, мери, які готові, включаючи Собяніна десь, ну, таким нейтралом вийти, Мішустін, який має консолідовано десь прийти при консенсусі силовиків, олігархів, політиків. Ці формати тільки, так сказати, теорії. В практиці ще дуже далеко. Для цього потрібно потужні детонатори, детонатори перемог, потужних тисків зовнішніх, надпотужних, включаючи не тільки С Ш А, НАТО, але й Китай, і Індію, і е, всі е, Туреччину, Японію, Бразилію. Це те, що скажуть: стой, ти загрожуєш світу, ми формуємо новий світопорядок. Війна в Україні і в Ізраїлі – це детонатор ядерної війни, це знищення всіх. Це ще один фактор, який треба задіяти, консолідуючи міжнародні сили, щоб вони захистили не просто нас, себе від такого диктатора, який готов розбурхати ситуацію в світовому форматі. Тоді вже інший формат, тоді вже внутрішня опозиція буде реагувати і на зовнішні ще посили. Ну і, зрозуміло, внутрішні виступи. Тут уже протести, масові, це вже буде як засіб, як е- механізм е- тиску на владу або зміщення самого Путіна.
І, пане Миколо, ще цікаво, от пан Зеленський сказав, що тепер після так званих виборів в Росії в Заходу буде вибір, чи признавати ці вибори, чи признавати легітимним Путіна. Як думаєте, чи вистачить цього разу політичної волі не визнати його легітимним президентом? І якщо вистачить, то як це повпливає потім на Путіна і, зокрема, на його оточення?
Я думаю, що е, при такій ситуації, яка сьогодні, його практично будуть визнавати затяжко, я прямо скажу, не поспішати, тим більше не вітати, але фактично юридично будуть визнавати, тому що, е, ну, по-перше, Путін є, є відповідно всі е, умови його е, функціонування і навіть Росії в Раді безпеки ООН, їх ніхто не виключив, а на чолі все-таки буде значиться юридично Путін. Розуміло, всі міждержавні угоди, які він підписав, і буде з ними спілкування в плані навіть перспектив війни. От, зрозуміло, треба спілкуватися буде все-таки на якомусь етапі, можливо, з ним, якщо його не усунуть. Тобто, я думаю, що юридично, фактично, поетапно його визнають більшість країн. Може, декілька країн не будуть, от, тому що в даний момент е, в Заходу навіть, я вже не говорю про треті країни, нема поки альтернатив щось інше робити. От, наприклад, Лукашенко той же і той При тому, що явно він вже, ну, е, провів операції навіть силові відносно величезні мільйони людей і став, фактично захопив владу президентську, і то його визнають. І цього ще будуть визнавати, на жаль. Я думаю, що тут треба велику кампанію організувати, щоб його не визнавали, що він був в загоні, це використати якраз ці всі нелегітимні вибори як потужний пресинг на Путіна. Політичний, економічний, санкційний, от, е, потужний е, обмеження в всіх секторах. От, і міжнародне спілкування і тому подібне. Частково це вдасться, я думаю. Ну, в форматі десь повністю заблокувати, це буде складно.
Пане Миколо, дякую вам за важливу розмову, за аналіз всього, що відбувається в Україні і світі. Микола Маломуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. Дякую вам.
Дякую.